Всім привіт! Я губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. Система протиповітряної оборони, що спрацювала на території Енгельського району, знищено непізнаний об'єкт. На місце направлені оперативні служби. Загрози для безпеки мешканців немає. Я закликаю місцевих жителів зберігати спокій і критично поставитися до поширюваної інформації про необхідність евакуації з Енгельса. Ніякої евакуації з міста не потрібно. Раніше в Міноборони Росії повідомили, що двадцять шостого грудня силами П П О був збитий при підлоті до військового аеродрому Енгельс Саратовської області український безпілотний літальний апарат. В результаті падіння уламків безпілотника троє російських військовослужбовців технічного складу, які перебували на аеродромі, отримали смертельні поранення. У свою чергу я спростовую інформацію про евакуацію жителів міста. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!